Олена Дубина до повномасштабного російського вторгнення працювала перукарем, мала власну справу на Дніпропетровщині. Після нападу росіян стала парамедиком добровольчого підрозділу, а потім санінструктором Нацгвардії. Нині на фронті захищають Україну й обидва сини Олени.
Передумови були такі, я вже давно парамедик в добровольчому підрозділі була. І коли почалось вторгнення, ну, звичайно, я вирушила на схід відразу, от, свій підрозділ. А потім мій друг зателефонував і сказав, що у нас нема медика і треба б, щоб ти прийшла. Ну, я якийсь час трошки повагалась, тому що добровольчий підрозділ – це одне, а вже служба, власне, в бойовому підрозділі – це інше. Трошки, я б не скажу, що було страшно, але було деякі питання. Але я подумала і зробила висновок. Ну, власне, що мені обіцяли, коли я їхала сюди, ну, така замануха була, у тебе буде шофер і машинка.
До лав Нацгвардії Олена вступила 26 квітня минулого року.
Було прийнято рішення і, власне, ми обговорили деталі стосовно, як я буду працювати, де я буду працювати. Ні, ну як, знаєте, де не сказали. Одного разу, коли ми вивозили поранених із території, яка бралася в кільце, це було Гірське Золоте. І я так сижу і думаю в машині, їдемо по пораненого, і мені така думка приходить, думаю, ну да, шофера мені дали, машинку теж. Але в якому місці не обсуждались. Ну, місце було таке доволі страшненьке. Ну, але ми вийшли звідти, вижили, все добре.
Олена евакуює поранених з передової та надає бійцям першу медичну допомогу.
Моя задача – стабілізувати бійця і доставити на точку евакуації, на стабпункт або до точки евакуації бійця, ну, в стабільному стані, щоб він був живий. Тобто, на жаль, бувало і таке, коли люди під час евакуації помирали. Це дуже прикрий випадок. І, знаєте, коли знаєш, що от він помре, просто розумієш, ну, розумом і серцем, але, ну, не хочеш цього приймати. Це дуже важко, коли люди помирають на руках. І от в цей, ну, час я думаю, що сьогодні до когось прийде страшна звістка додому. Тобто моя задача – стабілізація і евакуація пораненого. Тобто от в цьому полягає і навички парамедика, щоб стабілізувати і доставити в руки спеціалістів, які далі будуть працювати.
з пораненим.
Олена нещодавно повернулась на службу після лікування поранення.
Нам поступив визов про пораненого, і ми мали висуватися, забрати 300-го. І був обстріл, серйозний обстріл мінометний. Ну, і при висуванні до машини все-таки міна лягла дуже рядом, і я своїм водієм отримали поранення. Ну, скажімо так, мої навички парамедика, вони дозволили мені надати допомогу пораненому побратиму. І він потім на мені одружився. Одружилися вже в шпиталі. Ну, власне, наша історія почалася раніше, ніж був цей Кремінський ліс. Але, ну, було цікаво, коли я прийшла до нього, ну, прийшла на візочку, присунулась до нього в реанімацію. Він каже: ти мені врятувала життя. Я кажу: ну, тепер як порядна людина, ти мусиш на мені одружитися. Це було 4 липня. Він ще трошки пручався, казав, що я не дуже ще готовий. Ну, але ж він уже пообіцяв, що це буде. Ну, я доволі цілеспрямована жінка, кажу, ну, обіцяв, значить роби. Він проходить лікування в шпиталі, продовжує, але збирається повернутися на службу.
Із 2014 року Олена була волонтером, потім пішла на курси парамедиків.
Спершу мене зацікавив пост в Фейсбуці про курси такмеду, а до того я була волонтером з самого початку війни. Так як у мене два сина, я розуміла, що, ну, нам треба готуватися до війни. Я не знаю, чисто це інтуїція жіноча була, чисто якісь думки, але я вирішила, що мені це цікаво. Я не знала, для чого це мені було потрібно, але я коли пішла, пройшла вишкіл, я зрозуміла, що це мені потрібно. І все. Потім почалися поїздки з досвідченими медиками, парамедиками на фронт. Це був Авдіївський напрямок, потім Маріупольський. Ну, було і водночас цікаво, і страшно, тому що, ну, це були перші такі кроки на війні. І коли я приїжджала, ну, можу зізнатися, коли я приїжджаю на ротацію, я приїжджала добровільно, це не було ж примусово, це був добровільний мій виїзд. І отак перший день такий, що я тут роблю? Але коли по закінченню ротації я їхала додому, я думаю, як мені хочеться знову туди. Тобто, все-таки, коли рятуєш життя, це відчуваєш свою потребованість. Абсолютно. Тобто ти там потрібний. І це, мабуть, спонукало продовжувати далі їздити на ротації, підвищувати свою кваліфікацію. Тому що, да, моя професія, вона геть далека від парамедицини.
Олена пригадує випадок на фронті, який її вразив.
У мене є маленька онучка, і Я тримала одному пораненому просто в процесі евакуації. Побачила, що в нього ще одне поранення. І я просто в мотолизі, ну, почала тампонувати йому цю рану і тримати руками, пальцями запихати і тримати. І щось у мене перед очима виникло ручки моєї маленької онучки. Я лежу, затикаю руками цю рану і думаю, Боже, я не хочу, щоб моя онучка робила своїми руками те, що зараз роблю я. Ну, насправді випадків дуже багато було, коли треба було хлопців рятувати, важкі були. І, ну, просто в мене двоє синів у війську, і я так іноді болісно це сприймаю кожного пораненого, кожного солдата, тому що їх чекають вдома.
Сини Олени також боронять Україну на передовій.
Менший син служить в моєму підрозділі, 24 роки, командир відділення, старший син, навідник «Леопарда». Зараз вони на Запорізькому напрямку працюють в дуже складних умовах. Виходить, ми всі на війні і, ну, вдома чекає мама, онучки, невістки. Ну, по-хорошому, мені дуже багато людей говорило і сподівались на те, що мене спишуть з військової служби після поранення. На це сподівались просто майже всі. Я кажу, ну я не в тому стані, щоб мене списувати, я піду служити далі. З дитинства люблю свою країну. З 15 років я зрозуміла, що москалі то є падлюки, і <laughs> що ми маємо захищати свою країну. І все. Готуватися і захищати. Тобто іноді не розумію деяких людей, дорослих мужчин по 2 метри, які досі не вміють стріляти і відмазуються тим, що вони не служили в армії, і я не служила в армії. Але я в армії.
Після перемоги Олена не планує залишатися у війську.
Я вже не буду залишатися військовою, за віком я вже не зможу в мирний час служити у війську. Я повернусь до мирного життя. Дай Боже дожити до того. І, ну, мрія така, щоб всі повернулися додому з моєї родини. Звичайно, тільки перемога, але, ну, розумом я розумію, що вона дається нам дуже важкою ціною.
На жаль. Тому я докладаю всіх зусиль в підрозділі в своєму, щоб навчити хлопців, які приходять, щоб навчити їм тому, що знаю я. Коли говорять по телевізору, коли говорять в соцмережах, що людей не навчають, я запрошую їх до нас в підрозділ. Прийди, і ти побачиш, що таке справжній вишкіл, справжня муштра. Тобто я за те, щоб муштрувати солдата так, щоб він зміг врятувати і себе, і побратима. Тобто, власне, моя задача як санінструктора навчити цьому. Був такий випадок, коли мені один солдат сказав, що, власне, чому я продовжую бути тут, і чому я не хотіла ніякого списання, і мені пропонували йти по догляду за чоловіком, бо у нього ампутована рука. Тобто це така можливість є. І один солдат одного разу мені сказав, коли ви поряд, не страшно йти в бій. І це, мабуть, саме більше визнання мене як медика. Тому що коли дякують за врятоване життя, ну це вже таке от, ну, звичайне. Це моя робота. Це дуже добре. Я народила двох дітей і комусь іще я повернула сина додому. Це чудово. Але коли людина йде в бій і знає, що її врятують, оце, мабуть, найкраща мотивація.